Суцільні рубки в Карпатах – одна з причин висихання ялин. Це висновок керівників лісової галузі України, які перебували в Львівській та Івано-Франківській областях. Про результати інспектування ділянок далі в сюжеті.
Серед ділянок, які інспектували спеціалісти, належать Вигодському надлісництву філії «Карпатський лісовий офіс». Тут, як і в багатьох інших місцях Карпат, фіксують всихання ялин.
Тільки що ми спустилися із гори, ми бачили, що ті ділянки, які були заготовлені суцільною системою рубок, вони впливають і на той ліс, який залишається рости біля цих ділянок. Тому що відкривається велика площа для сонця, відповідно, деревостан знаходиться у більш стресовому стані. І далі це йде просто як доміно. Наступна ділянка, наступна санітарна рубка, і відповідно це йде крок за кроком.
Поглиблюють проблему також кліматичні зміни, кажуть лісівники.
Почалися зміни клімату. Почались температурні гойдалки і також тривалі періоди посухи. Ялина має поверхневу кореневу систему і недостатня кількість вологи, вона ослаблює дерево. Проблема всихання ялинників по народному, по галицькій смеречників, смерічників, вона є, власне, важливою і типовою для багатьох європейських країн. І спричинена вона в першу чергу змінами клімату. Але яка природа цього всихання? Чому воно взагалі сталося? А сталося воно тому, що в цих місцях, де ми зараз знаходимося, зокрема тут мали би рости природні ялицево-букові мішані ліси.
Покращити ситуацію мають докорінні зміни у веденні лісового господарства, переконані фахівці лісової галузі України.
З 27-го року ми будемо переходити на так звані рубки переформування. Це вибіркова система рубок, і це буде означати, що з 27-го року на великих площах у карпатських лісах зміниться спосіб господарювання. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб деревостан формувати у більш продуктивний стан, щоб деревостан у нас був не одновіковий і чистий, а щоб він складався, щоб він ставав різновіковим, щоб він був мішаним, щоб він був максимально продуктивним.
Карпатам притаманні мішані, багатоярусні та різновікові ліси. Втім, систему насаджень змінили за австрійських, а потім і радянських часів задля економії і швидких прибутків. Тоді сформували похідні ліси з ялини. Зараз цей вид господарювання негативно впливає на всю екосистему Карпат, констатують лісівники.